В таку похмуру погоду запрошуємо підняти свій настрій в магазин "Меблі Оскар", придбати для себе щось в честь новорічних свят. У нас багато новинок, величезний вибір різних меблів. Не дивлячись на відключення світла, ми працюємо щодня без перерв та вихідних з 8:30 до 18:00. Ми знаходимося по вулиці Переяслівська, 72, навпроти Епіцентру. Яка б погода не була на душі або на вулиці, ми безкоштовно привозимо вам ваші меблі по місту та району. Замовлення в нашому магазині можна робити онлайн, внести мінімальну предоплату та поставити на бронь ту модель, яка вам сподобалася. Ми впевнені в кожному в нашому виробі, бо ми працюємо тільки з провіреними виробниками. Завітайте та переконайтесь, що разом з "Меблі Оскар" ваш комфорт може бути ще більшим.